Приїхали на шину купувати мені капці, а оказується, їх і купувати не треба, вон вони лежать, вже готові, чекають мене. На дворі вже шоста тридцять, ми тільки вийшли на вулицю перший раз за день. Сьогодні, коротше, навіть не з скейта починаю, вообще сьогодні на скейті не катався. Що-то сьогодні, не знаю, весь день відчуваю себе як сосиска. Чи ще як що. Я, коротше, я не знаю, як що, але я не відчуваю себе, наче я тут. Да, бувають такі дні. Що сьогодні крокси? А може і ні. Подивимось. Ну, та ну вроді непогано, но ось тут ось дуже вузько, от прям дуже вузько.
Дуже вузько.
Зато кроксів тут вибір, конечно. Ну, оці мої favorite. Зараз, якщо нічого цікавого не знайдемо у Вансі, то, скоріш за все, повернемось за оціма. Ну да, вибір тапок тут явно не такий цікавий. От що-що, а шляпи Вінс робити уміє. Вінс. Ванс. Що-що, а шляпи Ванс робити вміє. Як та зноситься, це буде моя нова, можливо. Ну, от міряємо щось. Ванси. Ну, поки хайпово. Комфортненько. Комфортненько. Єдине, що коштують вони не так приємно, як мені б хотілося того. Але що робити? В нас зараз багато чого коштує не так дешево і не так приємно, як мені хотілося б того. А точніше, майже нічого не коштує так, як мені того б хотілося. Нові кросовки. На це раз старі навіть не будемо викидати. Зараз покладемо ось ту коробку і будемо нести їх додому. Ну як я можу не зайти в магазин скейтів? Правильно, ніяк. Обожнюю купи скейтів. Це конкурент Бейбі Йоді. Ну, сьогодні без Бейбі Йоди і без цих капсів теж. Сьогодні тільки кросовки. А, а до оцього я ще повернусь взимку. Це зимовий скейтборд. Пам'ятаєте, я казав, що в Калгарі є чайки? Їх тут, вони тут не просто є, їх тут цілі стаї.